Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Зовсім нещодавно відбулась прем'єра першої частини другого сезону серіалу «Венздей». І за оцінками критиків, навіть не знаючи, що буде далі, перші чотири серії сподобались більше за весь попередній сезон. Але в чому ж секрет успіху? І як виявилось, є декілька цікавих деталей. Глобального перетворення набув стиль подачі сюжету. Творці додали нових цікавих персонажів, кожен з яких має свої власні мотиви та емоції, помітно зменшили кількість любовних ліній та акцентували більшу увагу саме на детективній складовій, яка найбільше сподобалась шанувальникам ще під час перегляду першого сезону. Другий сезон є прямим продовженням історії, і тепер Венздей стала справжньою зіркою академії після того, як врятувала школу і містечко від лісного монстра. Не дивно, що головна героїня не в захваті від кількості шанувальників, які в неї з'явились. Але довго думати над цим не вдалось, оскільки починається нова серія жорстоких вбивств. Тягару додають видіння Венздей, в яких вона бачить небезпеку для своєї подруги Еніт. І тепер її головна задача – розслідувати злочини і знайти винного, щоб зберегти життя подруги та самої себе. Далі розповідати нема сенсу, щоб не спойлерити сюжет. Що стосується зйомок, то локації зйомочного процесу дещо змінились. Наприклад, якщо в першому сезоні Академія Невермор знаходилась в Румунії, то тепер вона знаходиться в ірландському замку Чарлевіль. Тим не менш, більшість внутрішніх зйомок проходила в студії Ешфорд в графстві Віклоу. Аеропортом став Трініті Коледж в Дубліні. Окремі сцени також знімались в Ньюкаслі, який став домівкою для одного з героїв серіалу. Але оскільки за задумом сценаристів місцина повинна була бути занедбаною, декораторам довелось серйозно попрацювати, щоб перетворити охайні вулиці і домівки на непривітний район міста. А що думаєте ви про другий сезон популярного серіалу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.